Друзі, всім привіт! 6 годин вечора, на вулиці темно, я би сказала, блекаут, але в будинках світло є у нас. Йду за посилочкою від підписниці і йду. Забігла в магазин, купила оселедець. Магазини всі працюють, в магазинах світло є, просто нема вуличного освітлення. Оселедець завжди беру останнім часом в невеличкому магазинчику, він там такий, як нам подобається, майже <laughs> не чутно солі, мене не видно. Ну, що зробиш? Вирішила хоч трошки щось позаписувати. Зараз тут біля супермаркету в поштоматі отримаю посилочку і забіжу ще в супермаркет, візьму сік Алісі і кілька сирків безлактозних і додому. Ну і ось так виглядає моя вулиця. Повна, повна темрява. Я вже скупилася, біжу, біжу додому. Так, ну я вже вдома. Що спочатку? Мені оселедець треба чистити. Оселедець на 91 гривню. Такі собі у мене покупочки. Хлібчик 18, може з копійками, 18 гривень, гетьманський. Сирочки, сирочки. Сирочки, мабуть, по 18 були. І сік зараз подорожчав. Влітку був по 10, зараз по 16. Один вид, зазвичай два види порозбирали. Це Аліса вчора. Що я не забираю? Вчора скомандувала купити, така зараза, вона виявилася 300 гривень, а там всередині майже нічого нема. По дві цукерки, два баунті, два снікерси, два твікси, два марси і три пачки різного виду ММДМсів. Ну, звісно, Аліса не сама. <laughs> Вона майже нічого з цього не їла, але ММДМси з горішками давали їй. Баунті давали. Десь Женя, може, заникав, бо я ото в нього спитала, що там взагалі було. Що там взагалі було? Що, будемо посилку розпаковувати? Що? Аліса тут хнюпала, поки мене не було. Хліба хочеш? Всередині ще замотано. Не стала вам знімати, <laughs> як я того ящика розпаковую.
Так, це папір. Ну, зараз я порозклеюю, щоб швидше було. Я в повному шоці. У мене немає слів. По-перше, дивіться, скільки кави львівської. Зараз офігенна книжечка з випічкою. Тут скотч намотаний. Ну, потім пізніше покажу. І пані Марина сказала, що між кавою поклала гроші, щоб ми або Алісі на заняття пустили, або щось там купили для душі, там парфуми якісь, щось, чимось себе порадувати. Але я навіть уявити не могла просто, ну ви що, ви що? Я просто в шоці. Дякую, дай Боже вам здоров'я. Це неймовірна величезна підтримка для нас. В мене нема слів. Просто <laughs> дякую. Ну що, друзі, ось така книжечка. Пані Марина каже, що ця така книжка є тільки у працівників заводу. Я так зрозуміла, там, де львівські дріжджі виготовляють, де вона, власне, і працює. Дуже класна. Оладки, бріош, булочки для бургерів, булочки, валентинки. Оце ми з вами готувати будемо, випікати глазуровані булочки з корицею. Як пиріг виглядає. А, я зрозуміла, це воно, мабуть, скручується і таку. Клас. Грушево-сирні кишеньки, домашній хліб, дрезденський пиріг, емпанада з куркою. Клас, чудово. Кальцоне, кантучі, кантучині. Цікаво, <laughs> ще такого не чула. Картопляні пампушки, супер. Це, мабуть, во фритюрі смажиться. Кіш дріжджовий з тунцем. Смакота. Кранч з горіхами. Алісі навіть цікаво прийшла дивитися. Крафіни макові, панетоне. Оце ми з вами готуватимемо. Паска класична. Супер. Паска шоколадна. Пай цибулевий або цибулевий. Пивні роли. Нічого собі. <laughs> Цікаво. Доця, хто тебе згадує? Піта. Піца з сирними бортиками. Пляцок з маком. Клас. Прецель. Незнайома назва, але на вигляд знайома. Це може щось на кшталт вергунів.
Різдвяні пампухи, рогалики, рогалики картопляні, сирний хліб з халапеньо. Ох ти ж. Халапеньо — це перець. <laughs> Звідки знаю, дивилася, полюбляю всілякі кулінарні шоу. Мабуть, це було з Птушкіним та з Кацуріним. Десь вони постійно халапеньо, халапеньо. <laughs> Слойка по-домашньому не солодка, слойка солодка, смажені пиріжки, турецький симіт. Зараз їсти захочу. <laughs> Фладен з кмином, теж назва незнайома, фладен. Прикольно, щось наподобі піци. <laughs> Фокачча з оливками, в'яленими томатами та розмарином. Фокачча з рибою. Хачапурі по-аджарськи Аліса. <laughs> Аліса вже машину сюди тулить. Штолен. Це щось закордонне, або німецьке, або десь я таке чула, штолен. Ягідний пай. І все. Клас, чудово, дуже-дуже дякую. Обожнюю. У мене є ще книги, які пані Леся висилала. Оп, зараз там щось у мене печиво, пірожні рулети. Це звідки це взялося? Аліса. Аліса книжечки полюбляє, але <laughs> вона може їх і пороздирати, якщо їй якась картинка дуже сподобається. Клас. Стільки всього нема коли готувати, <laughs> знаєте. Можливо, зараз взимку більше часу буде, будемо бачити. Клас, я таке просто обожнюю. У нас вже ранок понеділка сьогодні. Ми поснідали. Поснідали. Клас, така смакота. Просто, просто. Поснідали. Зараз будемо збиратися їхати у лікарню. Алісі омлета з сиром наробила <laughs> цілу сковорідку. Вона, ну не знаю, скільки з'їла. Вона все не з'їла, звичайно, але краще нехай буде більше, ніж менше потім. Або я доїм.
Жені нарешті зробила. Він так обожнює гарячі бутерброди. Ну, нібито нічого такого, але ось микрохвильовки не було, тут не було, в Павлограді, де він жив, не було. В нас вдома світла, там, як ми жили, вже теж давно не було. Так що 100 років <laughs> їх не їв, каже, як я за ними сумував, така смакота, задоволений. І, ну, я не знаю, люблю, не люблю. Ну, звісно, смачно, але гарячі бутерброди, мені здається, з'їдаєш на порядок більше, ніж звичайну канапку, яку з'їв би. <laughs> А ці такі, знаєте, тануть у роті, і я штуки три, мабуть, злопала, Женя ще більше. Женя пропонував нас відвезти, але ми б приїхали десь до восьмої, близько 8 години ранку. Лікарня з 9 відкривається, відчиняється. І що б ми там робили на вулиці зранку? Туманіще такий був, просто <laughs> нічого не видно було у вікно. Зараз вже туману не видно, але на сьогодні обіцяють дощик. Зранку написали в місцевих чатах, що метро не вийшло запустити, бо й досі величезні проблеми з електроенергією. У нас тьфу-тьфу-тьфу, опалення, вода вже нормальним напором, світло з нормальною напругою. Пишуть, що, звісно, будуть відключення. Ну, будемо бачити. Сподіваюсь, поки нас вдома не буде, <laughs> відключать, і ми приїдемо, і все буде добре. А там, як вже карта ляже. Аліса прийшла дивитися, що тут мама. Що тут мама розповідає. Так. <laughs> І що ще хотіла сказати. А потім Женя вже як їхав, ну, збирався уходити, десь прочитав, що метро вже запустили. Я подивилася, то та група, що в мене є, там нічого не писали. Ну, спробуємо доїхати до метро, до центру. Якщо не буде, ну, не працюватиме, то будемо вже викликати таксі. Все одно буде дешевше, ніж з дому їхати. Дай цьому, дай поцілую. Дякую. Тож, а ті, що пустили додатковий наземний транспорт, автобуси, там все таке інше, я подивилася, там стільки, я навіть не рахувала, дуже багато пересадок, якісь незнайомі місця, райончики, ми там жодного разу не там, не сям не були. Знаючи Алісу, вона чекати на зупинках не любить, це істерики будуть, і не одна, і не дві.
Бо пересадок багато, погода така. Так. Бо погода така собі, якщо ще дощ піде, то взагалі не варіант. Сподіваюся, що працюватиме метро, і ми доїдемо, доберемося. І вирішила трошечки так потягнути час, бо нам на першу годину дня до генетика, щоб ми менше десь, і щоб додому не їхати, не кататися туди-сюди, і щоб не чекати довго, щоб якось так <laughs> головне встигнути. Добренько. Фарбувалася сьогодні зверху підводка, я не знаю, як вона українською, може так і є. Щойно провела смужечку, чихнула, чхнула і зверху, і знизу мені ото повідтирала. Потім знизу олівцем підфарбовувала, і коли ось тут Аліса підійшла, мене за руку як потягнула, і в мене, я не знаю, так натушувала очі, сильно намалювала, що як на дискотеку десь. <laughs> Ну, добренько. Ідемо збиратися, йдемо вдягатися.